Якщо не знаєте, як провести час, коли лунає повітряна тривога, завітайте в одне з укриттів Дніпровського району. Там ви зможете зняти стрес. А допоможуть цьому шкіряні барабани за 900 тисяч гривень. Потурбувались і про здоров'я ваших рук. Аби ви їх не забили, вам видадуть комплекти молоточків майже за 700 тисяч. Якщо ж прийти до конкретних закладів освіти, то й голодними не лишитесь. У одному із ліцеїв придбали багатофункціональні пательні з сенсорним LED-дисплеєм та USB-портом для завантаження рецептів. Дві пательні обійшлися ліцею в 1 мільйон 200 тисяч гривень. У інше ж укриття того ж району придбали овочерізки за 131 тисячу. І це не хвилинка гумору, а реальні столичні закупівлі минулих років. Та іноді їхні суми та збитки столичного бюджету геть не здаються смішними. Минулого року найбільша столична закупівля в Prozorro – це контракт на будівництво лінії метрополітену на житловий масив Виноградар. Його вартість майже 14 мільярдів гривень. Його почали будувати ще в 2019 році. Відкриття планувалося на 2021 рік. Однак дата відкриття перенеслася. Екс-підрядник «Київметробуд» роботи не виконав, кошти поклав на депозит, тепер зайнятий судовою тяганиною. Нова дата відкриття – 2027. Але це не точно. Ще одна гучна історія Бортницької станції аерації. Тут вічна реконструкція. Минулого року комунальне підприємство «Київбудреконструкція» замовило у компанії «Синергія Буд» ремонт дамб мулових полів. Вартість 382 мільйони гривень. Фірма отримала підряд без конкуренції, бо на відкриті торги більше ніхто не прийшов. Розслідувачі підрахували, що на деяких будівельних матеріалах могли переплатити близько 33 мільйонів гривень. Минулого місяця комунальне підприємство знову замовило продовження реконструкції Бортницької станції аерації вже за 563 мільйони гривень.
Напрямок, на який кошти можуть бути направлені, не Prozorro – реконструкція дамб мулових полів Бортницької станції аерації. Взагалі, щорічні вливання сотень мільйонів гривень в станцію треба вивчати, хоча об'єкт безумовно важливий для міста.
Окремою сторінкою у тендерній історії столиці минулого року стала Київська міська клінічна лікарня швидкої допомоги. Там мали провести капітальний ремонт. Втім, за інформацією журналістів «Наших грошей», підрядник виграв без конкуренції, а ціни завищував у 1,5-2 рази.
У зв'язку з інформацією, оприлюдненою в медіа щодо результатів проведення тендеру КНП «Київська міська клінічна лікарня швидкої допомоги» виконавчого органу Київської міської ради, прошу перевірити факти та повідомити про вжиті заходи.
Усі дані журналісти знаходять на сайті державних закупівель «Prozorro». Цікавий факт – столиця має свій «Київ Prozorro». Втім, схожа лише назва. Напрямок роботи організації вузький – розміщення тимчасових споруд, так званих мафів.
Раніше це було комунальне підприємство «Лік», ЛІК міста Києва, його Також приєднали до нього бивше там комунальне підприємство міський магазин і дали йому функціонал здійснювати відповідні, скажімо так, заходи по розміщенню тимчасових споруд.
Було прийнято рішення назвати це комунальне підприємство те ж саме «Київ Прозоро», але це різні організації.
Органи Держаудитслужби України за останні 5 років провели у столиці 137 перевірок. І за результатами цих аудитів було зафіксовано різних порушень на загальну суму 444,5 мільйонів гривень. І це лише офіційні дані. Що робити з тендерним колапсом, як забезпечити доцільні, а головне – ефективні закупівлі, розберемось у програмі «Київський час».